Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, Що лани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, Як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отой дія, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.